Вітаю вас, дорогі друзі та партнери! Сьогодні ми підсумовуємо 2024 рік для компанії АРТІ. Розкажемо про ключові досягнення, нововведення та події, які стали важливими для нас і для вас. А наприкінці цього відео особливе новорічне привітання, так що залишайтесь з нами. 2024 рік був насиченим і продуктивним. Ми відкрили новий склад у Київській області, що дозволяє нам швидше доставляти товари. Розширили наш асортимент, додавши нові продукти, такі як текпластина, резинотканина та рукава ПВХ Трансфорт і Пірос. Почали співпрацю з заводом Heliflex, що стало важливим кроком у нашому розвитку. Запустили офіційний YouTube канал і вже ділимося корисним контентом з вами. Постійно удосконалюємо наш сайт, додаючи нову інформацію, фотографію, покращуючи функціонал, щоб користування сайтом було максимально зручним і простим. І це лише частина наших досягнень. Завдяки вашій підтримці ми продовжуємо розвиватися. 2024 рік запам'ятається ще й зустрічами з нашими партнерами та участю в конференціях. Ми побували в гостях у наших партнерів із заводу PIX, що укріпило наші зв'язки, допомогло краще зрозуміти ваші потреби. Ця зустріч стала важливим етапом в нашій співпраці, відкрила нові можливості для подальшого розвитку. Також однією з значущих стала зустріч з партнерами СКФ, де ми познайомились з новими технологіями, продукцією, яку представимо вже у 2025 році. Ми також забезпечили завезення великої кількості продукції, що дозволило нам задовольнити навіть найвибагливіших клієнтів. Дорогі клієнти та партнери, вітаємо вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим! 2024 рік став для нас роком нових досягнень, можливостей, і ми щиро вдячні вам за підтримку та довіру.
Шановні партнери, бажаємо, щоб 2025 рік приніс ще більше успіхів як для вашого бізнесу, так і для наших спільних проєктів. Нехай цей рік буде сповнений новими горизонтами, цікавими можливостями та великими перемогами. З наступаючим Новим роком!
Спільно ми можемо досягати найсміливіших цілей, і ми готові підтримувати вас у кожному з ваших починань. Бажаємо вам безмежної енергії для реалізації всіх планів і стабільного росту на всіх напрямках.
Дорогі наші клієнти, щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом. Дякуємо вам за вашу довіру і вибір нашої компанії. Нехай ваша робота приносить радість, а колектив підтримку. Здоров'я, благополуччя і гармонії вам та вашим близьким.
Спільно з вами ми будуємо майбутнє, і цей рік стане ще одним етапом нашого успіху. Дякуємо вам за довіру, і нехай новий рік принесе тільки найкраще.